Щоранку прокинувшись, ми робимо свою запашну каву чи чай і налаштовуємося на гарний настрій і позитивні думки. Чи завжди так буває? Про це далі у сюжеті. Чи атакують вас негативні думки і як ви з цим боретеся?
Так. По-перше, треба зайнятися ділом, а друге, треба менше дивитись негативні новини.
Ви знаєте, постійно. Треба бути е, схожим на Ісуса. Е, намагатись, по крайній мірі.
Це найкраща боротьба — це діла. Проти думок найкраще — це щось робити. Коли ти щось робиш, в чомусь задіяний, і чим більше ти задіяний, тим менше в тебе лишніх думок.
Ну что, стараюсь находить положительные моменты. Я очень люблю музыку. Слушаю, могу даже потанцевать под нее. Там, с, с людьми хорошими встречаюсь. Вот деток очень люблю.
Перше, що я роблю, це я розповідаю про це Господу. Я починаю співати, пригадувати всі ті слова, які мені говорив Господь, і все стихає, і все обновлюється, і приходить радість, мир, що ти розумієш, що ти Боже дитя, і це так.
Перш за все, я звертаюсь до Господа, мені допомагає молитва, і також я йому дякую. І після цього я стараюсь зайнятися тим, що я дуже люблю. Я, наприклад, вирощую квіти. Я йду в свій сад і з задоволенням працюю.
А у нас, як завжди, була рубрика «Інтерв'ю по гарячому» і далі гарячіше.